Контент має бути регулярним. Скажу я і вийду звідси, поки не з'явиться новий інфопривід для балачок на камеру.
Всім привіт!
На просторах Тіктоку я вже давно натрапляю на таке явище, і саме про це сьогодні ми будемо говорити R C T A. І ні, це не система виявлення об'єктів в межах сліпої зони, що використовує радарний датчик, щоб попереджати водіїв при їзді. Ні. Ні. R C T A, E C T A, що означає Race Change to Another або Ethnicity Change to Another. Те явище, коли людина хоче змінити свою расу, етнічну приналежність, на, наприклад, азійську, стати азійцем. Сьогодні поговоримо більше і детальніше про цей феномен, розберемо причини його існування, подивимося на людей, котрі цим займаються, я вискажу свою думку, ви поїсте мівінку під прикольний відосик і давайте розпочинати. Звичайно ж, я закликаю вас підписатися на цей канал, поставити лайки під цим відео, написати коментар, подивитися інші відео, підписатися на соцмережі, бо я художниця, косплеєрка, це все викладаю в інстаграмчику, в тіктокі. Та поїхали! Розповсюджено це явище в основному в Тіктоці і Діскорді, але я вже в Діскорд не залазила, тому я думаю, Тіктока на сьогодні вистачить. Але наскільки я знаю, в Діскорді там дуже схожа ситуація.
Дивимося тіктоки.
Під ними багато коментарів усіляких інтернет-тролів.
Читаємо коментарі. Oh my God, я теж R C T A, я був Samsung T V, зараз я Apple. Я теж R C T A, я був пральною машиною Samsung, зараз я Pax Force шкаф, комбінація білий, білий, шістдесят, сто п'ятдесят, двісті один C.
Oh my gosh!
Боже, я теж R C T A, я підключилась до Bluetooth, коли вони мені сказали Bluetooth connected successfully. Олі Лондон.
Почнемо з цікавого human being Олі Лондона.
I identify as Korean.
Про цього персонажа вже всі давним-давно забули, але згадали? Це той самий чувак, котрий зробив купу пластичної хірургії, витратив на неї сто двадцять тисяч доларів або, я не знаю, навіть більше, щоб виглядати як Чимін із B T S. Full корейцем він не став, але став ходячим прикладом того, що расу не можна змінити за допомогою хірургічного втручання. Ну, ще спільне в них є, але він як і був білим, так і лишився все одно білим. До чого нас це підводить? До ще одного явища цієї спільноти, як
Faceclaim.
Я хочу змінити свою зовнішність, щоб стати такою, як ти. Я хочу бути тобою. Faceclaim – це явище, коли R C T A використовують обличчя інших людей в інтернеті, щоб стати ними. Або схожими на них. Знаходять їх в Тіктоці, в Пінтересті, або це просто знаменитості, такі як Роза з Blackpink, Адріана Ліма, Кендал Дженнер, Анджеліна Джолі і подібні. Цей список нескінченно можна продовжувати. А в Діскорді є окремі гілки з фейсклеймами.
Просто з фотографіями людей. Причому з оброблених купою фільтрів. Ну, трохи обурює, коли зовнішність буквально крадуть. Мало кого б влаштувала така кража ідентичності. Дійсно, чому ж так на це реагують? Так це виглядає і викликає, ну...
Дискомфорт.
І взагалі дивна штука. Особливо, коли люди обирають обличчя з макіяжем, оброблені купою фільтрів, нереалістичних фільтрів, та заганяють себе ще більше. Ви підганяєте себе під якусь зовнішність Пінтереста чи Тіктока, замість того, щоб бути тими, ким ви є. Всі люди різні, і в цьому наша особливість, бо ми всі красиві, гарні й особливі. Кожен по-своєму гарний. Кожен унікальний, у кожного є свої унікальні риси зовнішності.
Саблімінали.
Існує таке явище, як subliminals. Саблімінали – це такі магічні відео, котрі допомагають у досягненні чогось, і тут їх купа. Якщо хочете, зроблю окреме відео по сабліміналам, бо сабліміналів багато, а відео по них мало. Таким чином можна наманіфестити собі фізичну зміну у зовнішності, корейські очі, структуру волосся і подібне. Настільки магічніше змінює твоє Д Н К. Обережно, дуже сильно діє.
Я знайшла такий цікавенький грайлистик відосиків.
Слухаємо. Це А С М Р із різноманітних звуків і кей-попа. Зараз я вам запишу власний саблімінал.
Як стати смурфкетом?
За офіційною інформацією, це звуки з прихованими афірмаціями, котрі мають дуже сильний вплив. Добре, добре, добре. Це щось із розряду самовнушення про якусь делулу штуку. Це нагадує, як в моєму дитинстві ми хлопали три рази, крутилися десять разів, та під подушкою мала з'явитися нова лялька Monster High. Але вона не з'являлась. Просто саблімінали створені для підняття впевненості в собі та мотивації, і з такої точки зору це може комусь допомогти. Але це розчарую, але неможливо, не діє.
Ще трохи тіктоків.
Є якесь відсоткове співвідношення і як його вичисляють? За програмою?
Зараз дізнаємось, хто я насправді. Гарна українка я, я танцюю гопака. Чому це не ок?
Дозвольте людям показати свого внутрішнього азійця. Цікаво, як ви це зробите, будучи білими, не перетворюючись на Олі Лондона і не проявляючи стереотипних ознак. Приписувати собі іншу етнічність, не являючись її представником в жодному ключі. Вірування, що різні раси проявляють певні характеристики, здібності, якості, особливо ті, що відрізняють їх, роблячи гіршими або кращими за інших. Тож, проявлення стереотипних показників – це прояв расизму, таке як «Я з Кореї, я слухаю кей-поп та їм кімчі». Така стереотипна поведінка.
Тож раса є незмінним чинником. Як я і казала, кожен індивідуальний сам по собі, бо є світлошкірі українці, є темношкірі українці, існують навіть biracial twins. Тому як можна показати внутрішньо іншу расу, я не знаю. Може, й за нелюбові до своєї культури, країни, оригінального походження. Люди роблять кардинальні зміни в собі та обертають свою особистість навколо іншої ідентичності. Причому втрачають справжніх і оригінальних себе. Але ж я люблю їхню культуру! Ні, тобі подобається саме естетика. Причому тіктоковська естетика. Школи, картинки сакури, айдоли, ця вся красива уніформа і все, що там форситься в тіктоці. Культуру можна любити, насолоджуватися нею, але з повагою, не займаючись неможливими речима, не намагаючись досягти намальованої картинки як ідеалу і не міняти самого себе до невпізнаваності.
Любіть косплей, макіяжі, кей-поп, вокалоїдів, займайтеся чим завгодно, але поки це не ображає інших. Діліться культурою, обмінюйтеся культурою, але не виходьте за рамки, бо ваша свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини.
Культуру можна любити, поглиблюватися в історію і досліджувати, і вона набагато глибша, ніж котрі набирають популярність з кожним днем.
Картинки.
Це відео якраз показує різницю між естетикою і реальністю.
誰もが目を奪われてく。君は完璧で究極のアイドル。金輪際
Давайте розберемо тези з відео. Якщо це не робить нікому дискомфортно, то чому багато хто обурений на це? Бо трансгендерність науково підтверджена, а це ні. Бо боротися треба з расизмом і булінгом, а не з собою, своєю ідентичністю і своєю расою.
Вплив айдолів і стандарти краси.
Ми дивилися достатньо тіктоків, і на Олі Лондона ми теж подивилися. І що ми бачимо? На фоні відео цих людей в основному фанками. Кей-поп, айдоли, ці всі красиві стрункі дівчата на екранах з тонкими носиками, прекрасним волоссям, чудовим високим зростом, естетичної країни вони живуть, ну, мовою естетично вони розмовляють, хочеться її вчити, ставити всюди, знати. В них чудові заворожуючі рухи, великі очі. Більшість із R C T A і E C T A хочуть стати саме корейцями. Так, айдоли красиві, вони популяризують свою країну та її творчість на міжнародній арені, заохочують її відвідувати. І більша частина нас слухала кей-поп і торкалася цієї нової цікавої частини цієї країни. І як бачимо, R C T A хоче стати корейцями, щоб більше заглибитись в цю країну, в цю культуру, переїхати туди, мати нових друзів, вчитися там в новій школі, дуже романтизованій школі із своєї голови. І як бачимо, багато хто хоче стати корейцем, щоб повністю заглибитись туди.
Або самим стати айдолами.
Але сенс, поки це обурює самих корейців і стирає вас, як індивідуальних особистостей. Основною аудиторією цього всього є дівчата віком від одинадцяти до шістнадцяти років з недостатньо сформованою психікою, щоб не піддаватись цим впливам. Вони або сидять в фандомах, дивляться на своїх кумирів і такі: блін, хочу бути як вони!
Або вони мають проблеми зі своєю сім'єю, від яких хочеться відійти, абстрагуватися, зробити хоч щось, аби не бути частиною цього хаосу. Також це дівчата, котрі потерпали від булінгу через зовнішність та дискримінації через цю ж зовнішність. Пік популярності айдолів, котрі стали новим трендом на зовнішність.
Це відео про те, як вписуватися в стандарти краси. І часто стандарти краси бувають дуже шкідливими, особливо схуднення.
Тренди на зовнішність були завжди. Ось тренд на зовнішність вісімнадцятого століття і двадцять першого століття. Вони різні у різний вік, різна зовнішність, різні люди, різні тренди, різні всім подобається. Нав'язані суспільством стандарти краси, котрі постійно змінюються, фетишизація різних рас та етнічностей, наприклад, латина. Ви заходили в Pinterest, дивились на це?
Всі майже ідентичні і зверху написано Face Claims Female.
З їхніми схожими як під копірку фотками, ідеальними фотками. Навіть ті ж фотографії в едітах Celebrities оброблені купою дивних фільтрів. Потім люди заганяються і мають комплекси. Ви обираєте фотки з нереалістичними фільтрами, нереалістичними стандартами, котрі ні до чого не приведуть в принципі. Вони лише загонять вас в комплекси. Бо неможливо досягнути макіяжної зовнішності просто так, без макіяжу. Але добре, що зараз багато знаменитостей почали показувати себе без макіяжу і без фільтрів. Вважаю це чудовим. Останні кілька років знаменитості не соромляться показувати себе без фільтрів.
Підсумки відео, котрі теж можна послухати.
Мораль цього відео – будьте такими, якими ви є, любіть і не соромтеся себе, цінуйте себе, любіть свою зовнішність. Розумію, це важко, але ніколи не пізно стати на цей шлях. Поважайте свою расу, культуру, етнічність, свою приналежність. Та поважайте інших, інші раси і інші культури. Не слідуйте стереотипам. Захопленість айдолами та іншими культурами не має змушувати вас стати іншою людиною. Також за необхідності звертайтеся за психологічною підтримкою. Всі індивідуальні, всі класні, всі чудові. Підписка, лайк, колокольчик, коментар. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до цього явища. Мені буде цікаво почитати ваші думки. Підписка, лайк, дзвіночок, коментар. Дивіться інші відео. Побачимось!
Переходьте на ці відео, котрі я помістила сюди. Перейди, перейди, будь ласка, перейди, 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 будь ласка, перейди. Подивись, лайк постав, коментуй, підпишись. Подивись, будь ласка, подивись. Хто дослухав цю пісню до кінця, напишіть щось про магічну битву в